За умовою задачі, завдання, <clears throat> за умовою у нас вектор С дорівнює 9, тому що ми можемо підставити у попередньому завданні, значить, ми підставимо у нас мінус лямбда в квадраті плюс 2 лямбда в квадраті плюс мінус 2 лямбда в квадраті і дорівнює 9. Звертаю увагу, це як за формулою модуль АБ. Тобто воно у квадрат не потрібно і знаки не потрібно. Зараз у нас от за умовою от сказано модуль вектора С, значить, ми просто підставимо число 9. Значить, ну і далі ми можемо розв'язати. Тобто у нас лямбда в квадраті плюс 4 лямбда буде 5, плюс 4, 9 лямбда. Значить, отримуємо 9 лямбда в квадраті дорівнює 9. Корінь відвлікаємо, отримуємо 3 модуль лямбда дорівнює 9. Отже, модуль лямбда дорівнює 3. Значить, оскільки лямбда менше нуля, то за умовою менше нуля, значить, потрібно писати лямбда дорівнює мінус 3. А тепер ми підставимо всі значення, які нам так от, ми у минулому пункті, ми отримуємо х дорівнює у нас мінус 3, y дорівнює у нас значить, 2 помножене на мінус 3 буде мінус 6, і v дорівнює 6. Значить, отже, вектор С має такі координати: мінус 3, мінус 6 і 6. Ось такий вектор С. Тобто, це завдання, ну, така ось, тут, якщо, от, наприклад, така от, наприклад, умова, модуль вектора А дорівнює там х мінус 3, 6 дорівнює 7. От бачите, тобто модуль вектора А дорівнює 7. Але от А вказує координати, тому що це просто так от звучать умова завдання. А нам потрібно, наприклад, х. То там А має такі координати х мінус 3, 6, і модуль А дорівнює 7. Тобто ми за А з цієї формули ми просто підставимо значення, а потім ми дорівнює, знайдемо вже x, как говорится. То есть, как бы, вот эта, оця формула, якщо у нас умова не вказана, там лямбда менше нуля або більше нуля, тобто, якщо не вказано протилежно напрямі або прямі, как бы, направлені, от тут буде, звичайно, від лямбди буде залежати, как бы, тому що який вектор. Якщо в умовах завдання не з'ясовано, значить, ми просто пишемо її або мінус 3, або лямбда плюс 3. Тобто отут зараз такий от. Значить, зараз розглянемо останній момент, це так називаємо скалярний добуток векторів у просторі. Тобто скалярним добутком векторів, наприклад, у нас вектор А має координати x1, y1, z1. І вектор B має такі координати x2, y2, z2. Значить, називаю число скалярним добутком. Не плутаємо над добутком вектора. Це дві різні поняття. Скалярний добутком розраховується як x1 умножений на x2 плюс y1 на y2 плюс z1 на z2. Тобто сума і до кожної висоти. Тобто x1 умножений на x2, y1 умножений на y2, z1 умножений на y і складемо. Наприклад, у нас скалярний добуток. От знайдіть скалярний добуток векторів. А має такі координати 2, мінус 2, 1, 3. І вектор Б 1, мінус 3, 5. Значить, що ми робимо? Скалярний добутком можна писати таким чином. А умножене на Б. Це скалярний добуток. Значить, дорівнює у нас за формулою ось вище. Значить, 2 умножене на 1, тобто мінус 2 умножене на 1, плюс 1 умножене на мінус 3, плюс 3 умножене на 5. Отримуємо 10.
Отак ми розраховуємо. Тобто скалярний добуток розраховується таким чином. Тобто ми складаємо, не плутаємо, нагадую, не плутаємо добуток вектора. Як і на площині, у просторі скалярний добуток векторів дорівнює добутку їх модулів на косинус кута між ними. Тобто скалярний добуток А помножений на Б це модуль А помножений на модуль Б помножений на косинус, ну, наприклад, ось такий. Де оцей С це кут між векторами А і Б. І вот это менше з кутів між прямими, які лежать вектори А і Б. Звідси ми отримуємо, якщо ми хочемо виразити косинус лямбда, то ми отримуємо вектор А помножений на Б поділити на модуль А вектора помножений на модуль Б вектора. Отже, маємо також формулу для знаходження косинус кута між векторами. Тобто от, має ось, значить, ми отримуємо таку формулу. Косинус лямбда дорівнює, якщо ми координати хочемо. Тобто у чисельнику 1х2 плюс y1 y2 плюс z1 z2 поділити на корінь x1 квадрат плюс y2 квадрат плюс z2, в смысле 1 в квадраті помножений на x2 в квадраті плюс y2 в квадраті плюс z2 в квадраті. Тобто, от така формула. Тобто, наприклад, знайдіть на градусну міру кута С трикутника з вершинами в точках. От зараз ми зараз і розглянемо такий приклад. Значить, у нас дан такий трикутник. Значить, трикутник має такий, от, наприклад. Значить, у нас от такий. І от у нас такий от трикутник. Точка А має координати 3, 5, 2. Точка Б має такі координати 4, 5, 1. І точка С має координати 3, 4, 1. Значить, кут трикутника С Кут трикутника, вибачаю, кут С трикутника А, Б, С збігається з кутом між векторами СА і СБ. Ось СА і СБ. Значить, маємо такий хід. Значить, нам потрібно дізнатися, що ми дорівнює оцей кут. Тобто ми маємо, що вектор СА має такі координати. Тобто СА, тобто 3 мінус 3. От СА. Значить, 3 мінус 3. Далі 5 мінус 4. От 5 мінус 4. Тому що якщо ми от так от, от це А, але у нас вектор направлений вверх. Тому що ми робимо різницю. Тобто 3 мінус 3, 5 мінус 4, 2 мінус 1. Ми отримали 0, 1, 1. Значить, це вектор СА. Таким чином ми маємо також знайти вектор СБ. Так само 4 мінус 3 буде 1, 5 мінус 4 – 1, 1 мінус 1 – 0. Ось ми маємо дві. Значить, тоді ми можемо знайти косинус кута С. Тобто косинус кута С дорівнює. Можна підставити оцю модуль вектора ну, как бы, А, С, А і С, Б, а можна також записати, якщо ми маємо x1, x2 і так далі, і так далі. Значить, але за правилом таким, значить, ми пишемо СБ помножене на СА, поділити на СБ модуль на СА з цієї формули. І підставимо оці значення, яку ми вже знаємо. Значить, вставляємо. Значить, косинус угла кут С буде дорівнювати. Значить, 0 умножене на 1 плюс 1 умножити на 1 Плюс 1 умножене на 0. Далі корінь квадратний із 0 в квадраті плюс 1 в квадраті плюс 1 в квадраті. І 1 в квадраті плюс 1 в квадраті плюс 0 в квадраті. І ми це вичисляємо, отримуємо 1 друга. Значить, якщо косинус кута С дорівнює 1 друга, то який це угол 1 друга? Це угол С дорівнює 60 градусів. От ми отримали кут між векторами 60 градусов. То есть мы смотрим, как говорится, если стрелка идет, вот мы хотим вот СА, а стрелка у нас А находится сюда, в данный момент у нас разница. Вот. Если вектор немножко находится наоборот, то мы складываем какой-то. Вот такі теми, значит, схеми рішення координати векторів у просторі. От. Далі ми розглянемо, можливо, різні приклади, які ну, зустрінуться у, там, наприклад, у ЗНО або у різні там завдання, або щось там таке. Вот. Ми розглянемо більш детальніше. Вот. Значить, я зараз завершаю урок. Гарного вечора і до зустрічі у наступному уроці.